З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати себе словами, які ми вживаємо чи не щодня, проте часто невиправдано запозичуючи їх з російської мови. І сьогоднішня тема – будинок, квартира. Ось не раз чув, як кажуть, зачекай мене на лєснічній площадці. Ні, не вживайте вислів «лєснічна площадка». Це суржик, звичайно. А як же правильно назвати цю частину загального коридору? Сходовий майданчик. Зверніть увагу, не сходовий майданчик, а сходовий майданчик. Ідемо далі. Ось перед нами двері. Ми встромляємо ключ у замочну скважину. Ні, в замкову щілину. Запам'ятайте, як називається отвір для ключа – замкова щілина. Між іншим, наші словники дозволяють слово «щілина» наголошувати двояко – і щілина, і більш звичне щілина. Ось ми відкрили двері. Ні, краще сказати, відчинили. І що там? Бачимо дуже багато цікавого, але про ось це цікаве уже в наступних наших уроках. І пам'ятайте, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви шануєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.